Ну що, мої любі, рекомендую вібраційні молоточки та бамбукові віники. Подивіться на них уважно. Я замовляла їх в інтернеті. Я вже багато років, не перший, не другий, не третій, не п'ятий рік працюю масажистом. Стіл мій в другій кімнаті, а тут я вам зняла, щоб порекомендувати. Як віники, так і вібраційні молотки працюють, проникають звук і проникають глибоко, працюють з вашими м'язами і усилюють ефект кровообігу. Тому рекомендую дуже замовити для себе. Номера вже не пам'ятаю, але знайти в інтернеті і користуватися. Користуватися можна і самому собі, робити такі вправи. Дуже прості. Ну, зараз можу показати, просто береш і шльопаєш себе по тілу. Не треба боятись. Ну, якщо, звісно, у вас немає ніяких протипоказань. Тому рекомендую, тому що я дуже багато працювала з такими віниками і молоточками, з людьми, і їм це подобається. Молотки, правда, видають такий звук, дуже, може, неприємний. Ну, ви можете одіти якісь навушники або вставити бірюші в вуха, і ви не будете так чути цей звук. Але вібрація оця, вона дуже корисна для кровообігу і для повної покращення роботи вашого тіла і м'язів.